Мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ми сьогодні смотримо Дніпро, дивимось Павлоград, Нікополь, Марганець, Кам'янське, Кривий Ріг. Передбачено, передчуття якісь дивні, загублені душі. Ану, Дніпро. Що у вас знов? Заручники ситуації. Якісь жертви хоче. Ну, у нас повінь сьогодні. Може, в нього там якісь нездійснені плани. Ну, загублені душі, silence, душі. В лікарні, щоб було багато людей. А лікарні є в нього такі цілі, до речі. По всьому, по всій області. Дніпро найближчі дні, ці його сакральні моменти. Заздрю, хочу шлях до вас відкрити. Наступом не можу піти на Дніпро, бо є захист. Але я зміню, трансформую ситуацію під себе і зроблю життя нестерпним. Це його якісь, в нього ж загострення зараз буде. Шиза піде, от чесно. Це він собі уявляє, що він там дійде і піде, тому не, якщо ви десь бачите це в новинах, сильно не реагуйте. За а, судом, за справедливістю йому не до вас, він не дійде нікуди. Не лякайтесь. Дніпро. Найближчі дні. Не гучно буде. Ви будете казати, ну, будь ласочка, поясніть, що відбувається. У вас, до речі, дуже закрита стала інформація взагалі по життю міста. От показує, що ви нічого не знаєте, не можете дізнатись, можливо, кудись не можете додзвонитись, можливо, якісь служби там не працюють як треба. Ну, мені не подобається, знаєте що, бо хтось гуляє, когось все добре, а люди плачуть. Сльози йдуть. Ну, ми сильні, ми витримаємо, ну, скільки можна витримувати. Дніпро найближчі дні. Смерть іде, передмістя гучно, в районі дуже гучно, з району почне. Відбиваємо, збиваємо, але інфраструктура. У вас осінь важка буде. Будемо осінь дивитись. От осінь як почнеться, бо буде, ну ось-ось почнеться, да? В нього буде ще загострення.
Ви захищаєтесь як можете, але атаки будуть. Ну, ми ж знаємо з вами, Харків знає, що якийсь сон, коли там щось летить, свистить, бахає. Ну, хтось вже спить, хтось звик, а діти ні, діти не звикають. Якщо вже дитина почула, тому кошмарити буде. Передмістя дуже гучно, район гучно. Павлоград, найближчі дні. Таємні плани наші. Мої хороші, ну, так скажу, там буде рекомендація, рекомендація вивести діток. Діток. Не тому, що, ну, можливо, там щось буде з навчальним процесом, щось буде. От між собою, всередині міста. Знаєте, так, що ви подумаєте, можливо, краще там десь пересидіти. Я не бачу, що ворог прийшов ножками по землі, але він з повітря вогнем прийде. Зрозуміли? Павлоград, найближчі дні. Інфраструктура. Ще біля води там палає. Щось зруйноване, прям велика пожежа може бути. І дронів багато. Кам'янське, найближчі дні. Найближчі дні. Порт, вода, склади, летить. Гучно. Тут є загроза для цивільних, бо карта смерті і в районі, і в самому місті. Тут не бачу хорошого прогнозу. Тут є тиск, якась ситуація, знаєте, от як, можливо, тихо-тихо було знову, от прям таке сильне загострення. Кривий Ріг найближчі дні. Та не може бути. Ворог шукає собі поплічників. А що ти там можеш шукати? Бо ті, хто йому там наводив, щось допомагав, вони знешкоджені. Я так думаю, що або по новинах вже показували, або покажуть, бо це ось це свіженьке, когось спіймали. Щось готується нашими, не буду розкривати. Тут показує три карти, вказує на таємну інформацію, таємні плани, таємні якісь моменти. Ми не будемо навіть дивитися, що там. <clears throat> Там будуть ділити гроші в місті. Ану, когось приберуть. Я хочу подивитись, військового чи бізнес. Кривий Ріг найближчі дні.
Дивіться, якийсь план військових злили ворогу. Тепер у нас інші дії. Ну, мир, таємний план. Ми знаємо плани ворога захопити, все одно Кривий Ріг йому треба. А кого приберуть? <clears throat> Ні, це офіційна особа. Я ж кажу, там перерозподіл. Зони впливу. Може бізнес, може мафія. Не буду це. Ну, це не стосується війни. Кривий Ріг найближчі дні. Вогонь іде, передмістя збиває, дрон іде. Ану, працює, працює, працює захист. Є загроза для цивільних, але околиці показує, а в центр пізніше. Що ти шукаєш в центральній частині Кривого Рогу? Нічого не чекаю. Нічого не шукаю. Мене більше цікавить вода, об'єкти на воді. Але руйнування буде не тільки в передмісті. Гупне щось. Гупне. Що ти шукаєш біля води? Інфраструктуру. Схованку якусь. Хочу просто руйнувати. Є об'єкти, є цілі, я так думаю, що там вже були прильоти. Нікополь найближчі дні. Відбиваєтесь. Когось будуть евакуювати у вас. Бо смерті підуть. Угу. І карта смерті, бачите? Смерті підуть, і цивільних будуть вивозити. Дуже гучно. Якось стало, знаєте, може у вас десь чуть, ну, і в місто були прильоти, але от як район міг трошки далі гупати, а зараз гупає прямо під місто. От щось наблизиться ближче, якась зброя до міста. Тіла якісь везуть військових. Марганець найближчі дні. А я тобі казав, що так буде. Не знаю, чому така фраза. Можливо, там у вас всередині міста це обговорюють. Колодязі сухі. Бо чомусь кажуть, треба воду качати. Не знаю. <clears throat> Диявол дуже активний щодо вас. Він через вас кудись свій шлях прокладає. Дуже багато загадок, заг... так, загадок таємниць, але ми не можемо військових так своїх дивитись. Чому я ворога дивлюсь? Тому що я не можу наміри наших дивитись. Це не можна висловлювати в ефірі.
Ну, тут також буде питання, що, скоріш за все, з району або з якогось містечка будуть вивозити людей, бо, ну, є потреба в цьому. Багато, занадто багато вогню.